Е, Зараз три лідери опозиційних е, м, е, партій. Ми звертаємося, хочемо особистої зустрічі з генеральним прокурором, де ми хочемо довести, що на сьогоднішній день сплили факти, де високопосадовці замішані в цьому е, інциденті, який е, був з побиттям журналістів і розгоном мирних демонстрантів. Ми розуміємо, що Генпрокуратура, вона е, підпорядкована е, вищій владі, і ми не хочемо, щоб всі ці факти були зараз запрятані, якісь маніпуляції були. І ті, хто виконував, хто давав вказівки, хто розробляв план побиття мирних демонстрантів, також журналістів, був при, притягнутий до відповідальності. Ми зараз звертаємось до пана Пшонки взяти під особистий контроль, і якщо прокуратура буде також робити все для того, щоб люди не несли відповідальність і заховати кінці в воду спрятати, я впевнений, що за це також є відповідальність і ця відповідальність буде.